В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі брати і сестри, цього дня, 5 липня, минає рівно 4 роки, як спочив у Бозі наш львівський архіпастир митрополит Андрій, який рівно 20 років керував Львівською єпархією. Керував у непростий час, коли потрібно було вкотре засвідчити твердість у вірі православній. По тому, наскільки ми його любимо, свідчить сьогоднішнє богослужіння і ваш прихід до цього храму. Я не хочу промовляти величних слів, що ось ми молимося, пам'ятаємо завжди. Я тільки хочу наголосити на тому, що наша з вами участь у цій божественній літургії, стільки, скільки є духовенства і скільки є віруючих у храмі зараз за цією божественною літургією, засвідчує нашу любов і нашу пам'ять про цього архіпастиря. Зараз ми звершимо панахиду за душу спочилого приснопам'ятного митрополита Андрія. Ми, як паства, як віруючі люди, звичайно, усвідомлюємо, що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі.
І якщо ми кожного дня пам'ятаємо про нашу загробну участь, то тим більше з великою силою і натхненням ми повинні молитися за тих, хто відійшов у вічність. Тому що так само померлі, ті, хто відійшов від нас, вони або чекають нашої молитви, просять про цю молитву, або навпаки, війшовши у вічне й блаженне життя, моляться за нас. Якби ми могли чимось допомогти більшим, то, звичайно, що земне життя митрополита Андрія було б продовжене. Але я вірю, що ви щиро молилися за його одужання, за його земну участь, але Господь розпорядився по-іншому. І він на 63-му році життя відійшов від нас у вічність. Сьогодні, дорогі брати і сестри, поки ми готувалися з вами звершити цю божественну літургію, приблизно о 6 годині ранку відійшов у вічність предстоятель Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом блаженніший митрополит Володимир. Ми також підносимо свої молитви за його спокій. Бо, як ви знаєте, він майже 3 роки тяжко хворів. І всі православні молилися за його одужання. Це була незвичайна людина, син Подільської землі, народився він на Летичівщині, але очолив церкву В той час, коли відбулося протистояння, як ми дуже часто підкреслюємо, боротьба за єдину помісну Українську православну церкву. Він так і не мав сміливості відкрито сказати і відійти від Московського патріархату. Звичайно, що ми всі очікували цього кроку, але він цього не зробив. Не зробив, тому що не мав такої сміливості. Але його мудрість, його подвиг, молитва зробили все для того, щоб в Україні був відносно мирний конфесійний спокій. Позиція його в останні роки засвідчувала, що митрополит Володимир схилявся все-таки до того, щоб ми всі об'єдналися, щоб в Україні була єдина помісна Українська православна церква. Поки він мав сили, ми провадили діалог і зробили кілька зустріч, кроків один одному назустріч. Але коли він хворів, коли не зміг керувати церквою, коли фактично, символічно був предстоятелем цієї церкви, як бачите, цей діалог, який був задекларований у лютому-березні цього року, так і не відбувся. Ми також сьогодні піднесемо свої молитви за спокій предстоятеля Української православної церкви, Московського патріархату, тому що розділяємо смуток і скорботу вірних цієї церкви, тому що дійсно це був великий предстоятель, якому ми також, православні Київського патріархату, складаємо свої заупокійні молитви. Нехай Господь за нашими молитвами упокоїть душу спочилуваного представленого митрополита Володимира і приснопам'ятного митрополита Андрія. Амінь.